Ось об'єкт, будемо робити проводку по всіх всіх кімнатах. Тут вже висверлив, а тут ще нема нічого. Там є старі розетки, їх демонтуємо, а вже кинемо нову проводку. Тут старий вимикач, тут буде ще вимикач. Тут так само вже висить стара проводка, демонтуємо. Все зробимо по-новому. Нема ще нічого. Тут ще теж кімнатка маленька. І ще велике.